Дорогі друзі, лічені хвилини відділяють нас від того моменту, коли ми всі по всій нашій рідній ненці Україні, хто має можливість, хто не має, засяде до столу родинного. Цього року ми всі стали однією великою родиною. Нас об'єднали окопи, нас об'єднала трудність, нас об'єднала неміч, нас об'єднало горе, нас об'єднав смуток, нас, як би то дивно не звучало, об'єднала війна. Але найголовніше, мабуть, об'єднали нас не ці речі, а Христос, який приходить до нас. Ми щороку святкуємо праздник Різдва Христового. І не тому, що Христові стає більше років, не тому, що Він стає старшим, бо Бог є предвічний, Він є поза часом. Праздник Христового Різдва нагадує нам усім, що ми не є самі, ми не є безбатченки, ми не є безхатченки, ми всі є діти Божі, бо з нами є Бог. Сьогодні, засідаючи до різдвяного столу, ми запалимо усі свічки. Свічки, які принесуть світло там, де ми є. Нехай ці свічки нагадують нам в першу чергу про Христа, який є світлом нашого життя. Нехай ці різдвяні свята, які ми будемо переживати, додадуть нам великої надії, віри в те, що з нами є Бог, а як з нами є Бог, життя наше не може не бути нещасливим. Ми є вже щасливі з того, що Він, люблячий батько, провадить нас за руку. Бог приходить до нас на землю як людина, показуючи, що Він є нам дуже близький. Нехай сьогодні тепло Боже, тепло віри завітає до кожної домівки, та, яка збереться в своїй рідній хатині. Нехай завітає то Боже тепло до тих, які втратили свої домівки, а в особливий спосіб нехай Божа любов діткне наших хлопців-побратимів, які зустрічають Христове Різдво в окопах на фронті.
Ми всі так хочемо миру. І це є природне бажання. Але той мир прийде тоді, коли ми найперше примиримося з Богом, примиримося з собою. Бо змінити світ можна тільки єдиною зброєю. Це є миром, який походить не від людей, але від Бога. Я сьогодні обіймаю усіх тих, знаних і незнаних мені, яких Бог поставив цього року на моїй життєвій дорозі. Нехай світло Божої любові провадить вашим життям. Я дуже дякую усім тим, які були тим добрим самарянином супроти мене цього року, які допомагали йти, не зневірюватися, не знеохочуватися. Я дякую Богу сьогодні за тих, які мене надихають, тих, які мене виростили у вірі, тих, які мене породили, і тих, які щодня додають мені сили і наснаги. Зокрема, це є брати Андрей і Клементій Шептицький. Ми вступаємо в новий рік, саме з різдвяними святами. І цей рік буде присвячений патріарху Сліпому, який вісімнадцять років пробув в засланні, повернувся і церкву нашу возвів на величезні висоти. А це завдяки тому, що він вірив, що там, де він є, з ним є Бог. Цієї великої свідомості, що з нами є Бог, з кожним, який би не був близький чи дальший від Бога. Нехай ця свідомість співтоваришує, супроводжує кожного з вас. Нехай сьогодні усім нам віри додасть наша славна коляда. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Христос рождається, славімо Його!